Гуманітарна допомога, яку зібрали для бійців на сході України громада Черніїва, доставлена за призначенням. Все те, що за кілька днів зібрали небайдужі, а за лічені хвилини повантажили до автівок, успішно і без прикрих пригод роздали на блокпостах і в місцях дислокації військовослужбовців.
Ми поїхали по лінії фронту порядка чотириста кілометрів. В найгарячішій точці це було район Піски, от, район Курахове побували, е, крайні блокпости вже до, е, безпосередньо до лінії розмежування Д Н Р, де роздавали хлопцям нашим допомогу. Е, більше того, е, скажу, що практично на кожному блокпосту нас дуже тепло зустрічали хлопці з різних куточків України.
Дорога, кажуть волонтери, вдалася доволі складною. Дещо, коли це було можливо і більш-менш безпечно, фіксували на телефони. Далеко до лінії фронту їх супроводжували автомобілі ДАІ, а далі вже рухалися на свій страх і ризик. Будь-якої миті могли потрапити або під обстріл, або в поле зору недружніх до українців місцевих жителів. На жаль, таких, кажуть волонтери, там достатньо.
Саме перемир'я, хлопці, по-перше, в нього не вірять, а по-друге, вони зазвичай відчувають обстріли, так що їм саме перемир'я взнаки не дається, оскільки ми бували на крайніх блокпостах, де переважно чути обстріли як з важкої техніки, так і з автоматичної стрілецької зброї.
Їжа, предмети особистої гігієни, теплий одяг та навіть дитячі листи й малюнки. На питання, що найбільше потрібне бійцям, єдина дівчина-волонтер з тієї експедиції відповідає коротко і чітко.
Важко відповісти, тому що потрібно все. Величезне дякую Чернігівській громаді. Вони практично вісімдесят відсотків, два буса вони забили. Віддача хлопців величезна, вони нас чекають, вони нас люблять, вони потребують цієї допомоги.
Хоч повернулися кілька днів тому, однак вже збирають нову експедицію і сподіваються на те, що до допомоги військовим долучаться інші небайдужі громадяни.